Погляньте, які буси, Света.
Маніста, кому маніста?
Продаємо задорого. Є ось такі біленькі.
Так, ні, а якщо чесно, що це тут всередині?
Це індюшка з свининою. І індюшка з свининою без плесені, а це з плесенью. 700 гривень за кілограм. І є ось такі баранчики, да, баранчики в кукурузному крахмалі.
Сережки. Бараніни.
Дуже смачні.
Вони по дві штучки, да, йдуть?
Так, тут грам 300, 250 одне таке колечко.
По дві. Сережки. Угу.
700 гривень за кілограм також. Що ми можемо вам запропонувати?
Номер телефону кажіть.
Бастурму. А, номер телефона 095 736 58 75. Люба.
А у вас є бастурма?
У нас є бастурма, у нас дуже смачна бастурма. Є ось така говяжа. Погляньте.
Ой, якраз зблизька показуємо її.
Якщо хочете сухішу, вибираємо сухішу.
А, треба обов'язково казати, да, яку?
Хочете. Да. Якщо для вас це має значення, ви обов'язково вказуєте нам, яка вам потрібна. І є ще ось така конина.
Це сухіша?
Також буває сочна, буває сухіша. Ця 750 гривень за кілограм, ось ця 700. І наша слоєчка, тобто наша, це Закарпаття робить. Тут чиста свинина, слой сала, слой м'яса, 800 гривень за кілограм. Тому пишіть, дзвоніть, ми вам відправимо.
Ще раз номер телефону.
095 736 58 75. Люба.
Або приходьте, друзі, на Привоз.